Українська книга для захисника. В обласному центрі Закарпаття стартував збір літератури для військовослужбовців. Серед найзатребуваніших жанрів – історична та художня література, українська і світова класика, фантастика, також нон-фікшн. Приймають видання виключно українською мовою.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша бібліотека стала книжковим хабом для збору україномовної літератури як для внутрішньо переміщених осіб в межах Закарпаття, так і для біженців, так і для військовослужбовців на передовій. І ми вже за минулий рік понад 5 тисяч книг зібрали і розіслали в різні міста, в різні країни Європи. І зараз продовжуємо ще однією дуже важливою акцією, адже, як бачимо, ще з минулого року наші захисники і захисниці хочуть читати хорошу книгу, і у вільний час вони таким чином повертаються до якоїсь частинки мирного цивілізованого життя.
Українські книги закликають приносити до Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка. Тут працівники закладу з початком війни в Україні активно спілкуються з військовими та надсилають їм допомогу. Завдяки цьому вже отримали чимало запитів на книги від захисників. Ініціаторами літературного збору виступили представники Департаменту культури Закарпатської ОВА, які поставили ціль – зібрати 1000 видань.
Наші військові, вони самі хочуть читати. Чому? Тому що ви зразу можете запитати, да, а мобілка, мобільні телефони, або не можна зараз використовувати мобільні телефони, триває війна, і за мобільними телефонами можна вирахувати людину, де вона знаходиться. І тому мобільні телефони тут у нас не працюють, а книжка, вона завжди залишається книгою. І кожен буде мати можливість почитати саме художню літературу на вибір, яку ми всі з задоволенням принесемо, у кого є вдома. Це акція не вперше. Ці акції проводили вже наші бібліотеки. Зібрано дуже багато літератури, але ця акція проводиться саме на звернення військових. Вони попросили, формуються нові військові бригади, і тому попросили літературу. Є книги від Департаменту культури, ми вже зібрали велику кількість, не підраховували, але вже стіл заповнений. Я особисто приніс книги, заступник директора, наш департамент, всі інші. Зараз от ми знаходимося в театрі, будемо звертатися до акторів, підключаємо все більше людей, плюс паралельно працюють бібліотеки.
Працівники Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка радо чекатимуть всіх, хто має намір поділитися з нашими захисниками українською книгою у будні з 9 до 19 години, також у неділю з 10 до 17. Акція триватиме до 10 лютого. Опісля зібрану літературу передадуть військовим формуванням, які боронять нашу країну.